Розділ 10 Йона. Аліф, лям, ра це знамення писання мудрого. Невже здивовані люди тим, що ми відкрили чоловіку з них самих застерігай людей і сповіщай й доброзвістку тим, які увірували, що на них чекає справжня винагорода в Господа їхнього? Невіруючі кажуть, кажуть воістину він справжній чаклун. Воістину, ваш Господь, Аллах, який створив небеса й землю за шість днів, а потім утвердився на троні, він вирішує справи, не буде заступника, крім як із його дозволу. Такий Аллах, ваш Господь. Тож поклоняйтеся йому. Невже ви не замислитесь? Ви всі повернетесь до нього, обіцянка Аллаха Правдива. Він починає творіння, а потім повторює його, щоб винагородити справедливо тих, які увірували і робили добрі справи. А тих, які не вірували, чекає на пійсь окропу та болісна кара за те, що не вірували вони. Він той, хто зробив сонце світилом, а місяць світлом, визначивши йому фази, щоб визнали кількість років і лічбу. Аллах створив це все тільки в істині. Він пояснює знамення для людей, які знають сі екс екс. Воістину в зміні дня і ночі в тому, що Аллах створив на небесах і на землі знамення для людей богобоязливих. Воістину, тим, які не сподіваються на зустріч із нами, які задоволені мирським життям, знаходять у ньому спокій та неуважно ставляться до наших знамень. Притулком буде вогонь за те, що вони собі здобули. CXXII. Воістину, тих, які увірували й робили добрі справи, Аллах поведе прямим шляхом за віру їхню. У садах насолоди під ними будуть текти ріки. Їхнім закликом там буде слава тобі, Аллах, там вітатимуть їх словами, мир кінцем їхніх закликів буде Хвала Аллаху, Господу світів. Якби Аллах прискорив людям зло так само, як він прискорив для них добро, то неодмінно настав би для них час смерті. Та ми залишаємо блукати в своєму безчесті тих, які не сподіваються на зустріч із нами Ексксії. Коли людини торкається лихо, вона кличе нас лежачи, сидячи та стоячи. А коли ми відвернемо від неї те лихо, вона йде, наче ніколи й не кликала нас через це лихо. Так видається прекрасним для порушників те, що роблять вони. Ми знищили покоління, які жили раніше за вас, адже вони були несправедливі, і в посланців своїх, які до них приходили, вони не увірували. Так ми винагороджуємо грішних людей. А потім ми зробили вас їхніми нащадками на землі, щоб подивитися, якими будуть ваші вчинки. Коли їм читають наші ясні знамення, говорять ті, які не сподіваються на зустріч із нами, принеси нам інший Коран або зміни цей. Скажи, не годиться мені змінювати його за власним бажанням. Я йду за тим, що дано мені в одкровенні. Я боюся, що, не послухавши Господа свого, буду покараний у великий день. Скажи, якби побажав Аллах, я б не читав його вам і не навчав би його вас. Я прожив серед вас ціле життя. Невже ви не розумієте CXXIV? Хто ж найсправедливіший того, хто зводить наклеп на Аллаха та вважає за брехню його знамення? Воістину, грішники не матимуть успіху. Вони поклоняються замість Аллаха тому, що не приносять їм ні шкоди, ні користі. І говорять це заступники наші перед Аллахом. Скажи, невже ви можете розповісти Аллаху про щось таке на небесах і на землі, чого він не знає? Пречистий від того він, що йому додають. Люди були єдиною громадою, але розійшлися між собою. Якби перед цим не було слова Господа твого, то вже вирішилося б те, в чому розійшлися вони. Говорять, чому не зіслано знамення від Господа його. Скажи, потаємне належить Аллаху. Тож чекайте, і я почекаю разом із вами. Коли ми дали людям спробувати нашої милості після лиха, яке торкнулося їх, то вони почали хитрувати проти наших знамень. Скажи, Аллах швидший у хитрощах. Воістину, наші посланці записують ваші хитрощі. Він той, хто дає вам змогу подорожувати сушею та морем. Ось ви на кораблях, разом із ними дме попутний вітер, якому вони радіють. Але щойно зірветься буревій і підступлять до них хвилі з усіх боків, вони вирішать, що оточені. Тоді кличуть вони Аллаха, щиро сповідуючи його релігію, врятуй нас. І ми неодмінно будемо вдячні. Та коли він рятує їх, то вони сіють безчестя на землі без жодного права. О люди, ваше безчестя обернеться проти вас самих. Це лише насолода земного життя, а потім ви повернетесь до нас. І ми розповімо вам про те, що чинили ви. Прикладом земного життя є вода, яку ми проливаємо з неба, і вона змішується з рослинами землі, тими, які вживають у їжу люди й тварини. Коли земля вбирається в свої шати і прикрашається, а її жителі вважають, що мають владу над нею, надходить наказ наш вночі або вдень. І ми перетворюємо її на поле, з якого зібрали врожай, наче вона й не була квітуча вчора. Так ми пояснюємо знамення людям, які замислюються. Аллах кличе в обитель миру і веде, кого побажає до прямого шляху. На тих, які робили добро, чекає найкраще і більше за це. Не вразить обличчя їхнього ні темрява, ні приниження. Саме вони жителі раю. Будуть вони там довіку, всі яксексві. А хто чинив зло, тим відплатять таким самим злом. Їх спіткає приниження і не захистить ніхто їх від Аллаха. Обличчя їхні наче вкриються шматками нічного мороку. Саме вони жителі пекла. І будуть вони там довіку. Того дня ми зберемо всіх їх разом, а потім скажемо багатобожникам ось ваші місця разом зі спільниками вашими. А потім ми розділимо їх і скажуть їхні спільники, ви не поклонялися нам. Достатньо Аллаха як свідка між вами та нами. Ми і справді не знали про ваше поклоніння. Там кожна душа скуштує того, що вчиняла раніше. Повернуться вони до Аллага, свого істинного покровителя, і зникне те, що вигадували вони. Запитай, хто наділяє вас із неба й землі, хто владний над слухом і зором? Хто виводить живе з мертвого, а мертве з живого? Хто керує подіями? Вони скажуть Аллах. Запитай, чому ж ви не боїтесь його. Такий Аллах, істинний Господь ваш. А що може бути після істини, як не омана? Як же ви віддалилися? Так справдилося слово Господа твого про нечистивців, що вони не увірують. Скажи, чи може хтось із ваших ідолів почати творіння, а потім його повторити? Скажи, Аллах починає творіння, а потім його повторює. Як же ви віддалилися? Скажи, чи може хтось із ваших ідолів провести до істини? Скажи, це Аллах веде до істини. Хто ж гідний того, щоб за ним ішли, той, хто сам веде до істини, чи той, кого ведуть до істини? Що з вами? Як ви судите? Більшість із них йде за припущеннями. Але припущення ніяк не допоможе замість правди. Воістину Аллах знає те, що роблять вони. Цей Коран не вигадка когось замість Аллаха, але підтвердження того, що було перед ним, і пояснення писання від Господа світів, в якому немає сумніву. CXXVI. Ось вони говорять він його вигадав Скажи принесіть суру, подібну до цих, і покличте, кого зможете замість Аллаха, якщо ви правдиві. Та ж ні, вони сприйняли як брехню те, що не спромоглися охопити знанням і витлумачення чого ще не прийшло. Так само відкинули це й ті, які жили до них. Поглянь, яким був кінець нечестивих. Є серед них ті, які вірять у Коран, а є й ті, які не вірять у нього. Але господь твій знає про тих, які поширюють безчистя. Якщо вони говоритимуть, що ти брехун, то скажи мені мої вчинки, а вам ваші вчинки. Ви не причетні до того, що роблю я, а я не причетний до того, що робите ви. Є серед них і ті, які тебе вислуховують. Та як ти примусиш чути глухих, якщо вони не розуміють. Є серед них і ті, які дивляться на тебе. Та як ти зможеш повести прямим шляхом сліпих, якщо вони не бачать кеск свії? Воістину Аллах не чинить несправедливості щодо людей, але це люди самі несправедливі до себе. Того дня він збере їх, наче вони й пробули тільки годину дня, вони знатимуть одне одного. Воістину зазнають втрат ті, які вважали за брехню зустріч із Аллахом і не йшли прямим шляхом Кеск свії. Або ми покажемо тобі частину з того, що ми обіцяли їм, або заберемо тебе, і до нас повернуться вони. Аллах буде свідком того, що роблять вони. Для кожної громади посланець. І коли приходив до них посланець їхній, то все між ними вирішували справедливо, і не були вони скривджені. Вони запитують, коли ця обіцянка виконається, якщо ви правдиві. Скажи, я не владний заподіяти собі шкоду чи принести користь хіба що побажає цього Аллах. Для кожної громади строк. Коли їхній строк настає, то вони не можуть його ні віддалити, навіть на годину ні наблизити. Скажи, чи ви думали про те, яку частину з його кари, коли вона прийде до вас уночі або вдень, намагатимуться прискорити грішники CXXIX? Невже ви повірите в неї тоді, коли вона прийде до вас? Чи нині? Коли ви прискорювали її, а потім скажуть тим, які були несправедливі, тож скуштуйте вічної кари. Хіба ж не відплачено вам за те, що ви робили? Вони запитують тебе, чи це правда. Скажи так, клянуся моїм Господом, правда, і вам не уникнути цього, екс. Якби кожна несправедлива душа володіла всім, що на землі, то спробувала б відкупитись. Вони приховають каяття, щойно побачивши кару. Між ними розсудять по справедливості і не будуть скривджені вони. Так, воістину, це Аллаху належить те, що на небесах і на землі. Так, воістину, обіцянка Аллага правдива, але більшість із них не знає. Він дарує життя і смерть, і до нього ви повернетеся. О люди. До вас прийшло повчання від Господа вашого, зцілення того, що в серцях прямий шлях і милість для віруючих. Скажи це ласка Аллаха та милість його. Тож нехай вони радіють цьому, адже воно краще за те, що вони накопичують. Скажи, чи ви бачили те, що Аллах вам зіслав із наділу, а ви зробили щось із цього забороненим а щось дозволеним? Скажи, Аллах вам дозволив це, чи це ви самі зводите наклеп на Аллаха Сікссай? Що думають про День Воскресіння ті, які зводять наклеп на Аллаха? Воістину, Аллах має велику ласку до людей, але ж більшість із них не дякує якою б ти справою не займався, щоб ти не читав із Корану, та яких би вчинків не коїли вони, ми спостерігаємо за вами ще на початку дії. Те, що на землі і на небі, не сховається від Господа твого, навіть якщо матиме вагу порошинки, менше або більше за неї. Воно міститься в писанні ясному. Так. Воістину, наближеним до Аллаха немає чого боятися, і не будуть вони засмучені. Ті, які увірували і були Богобоязливі. Чекає на них радісна звістка в житті земному і наступному. Немає зміни в словах Аллаха. Це великий успіх. Нехай тебе не засмучують слова, багатобожників, бо воістину вся могутність належить Аллаху. А він всечуючий, всезнаючий. Так, воістину Аллагу належать усі, хто на небесах і на землі. А ті, які закликають замість Аллага інших, ідуть за припущеннями й вигадують. Він той, хто створив ніч, щоб відпочивали ви, а день, щоб ви бачили. Воістину в цьому знамання для людей, які чують. Говорять вони, Аллах узяв собі дитину. Преславний він. Він багатий, йому належить усе, що на небесах, і все, що на землі. Тож немає у вас доказу цьому. Невже ви говорите про Аллаха те, чого самі не знаєте? Скажи, во істину, ті, які зводять наклеп на Аллаха, не матимуть успіху, вони насолодяться в земному житті, а далі повернуться до нас. Ми дамо їм змогу скуштувати суворої кари за те, що вони не увірували. Прочитай для них звістку про нуха. Ось він сказав своєму народу, о народе мій. Якщо тяжко вам, що я серед вас і нагадую про знамення Аллаха, то на Аллаха я покладаюся. Зберіться разом зі своїми ідолами, щоб не була ваша справа таємною. А потім оголосіть мені вирок ваш і не давайте відстрочки. Та якщо відвернетеся ви, то я ж не просив у вас винагороди. Винагородить мене лише Аллах. І мені наказано бути одним із покірних йому. Але вони вважали його за брехуна. Тож ми врятували його і тих, хто був із ним у ковчегу. Ми зробили їх наступниками та втопили тих, які вважали наші знамення брехнею. Поглянь же, який був кінець тих, кого застерігали. Після нього ми відіслали посланців до народів їхніх. Ті прийшли до них із ясними знаменнями, але вони не увірували в те, що було відкинуто ще раніше. Так ми накладаємо печатку на серця порушників. Після них ми послали з нашими знаменнями Мусу та Гаруна до Фірауна і старшини народу його, але вони знехтували ними і були грішними людьми. І коли прийшла до них істина від нас, то вони сказали о Во істину це справжнє чаклунство. Муса сказав невже ви говорите про істину, яка прийшла до вас, що це чаклунство? Не матимуть успіху чаклуни. Вони сказали, невже ти прийшов, щоб відвернути нас від того, в що вірили наші батьки та щоб велич на землі дісталася вам двом? Ми не повіримо вам. Фіраун сказав: Приведіть до мене кожного вправного чаклуна, Каксксії. І коли прийшли чаклуни, то Муса сказав їм Тож кидайте, що маєте кидати Каксксії. І коли вони кинули, то Муса сказав принесене вами чари. Воістину Аллах зробить їх марними. Воістину, Аллах не покращує справу тих, які поширюють безчестя. Аллах утверджує істину через своє слово, хоч би й ненавиділи це грішники. Не повірили Мусі хіба що мала частина народу його, адже вони боялися переслідувань фірауна та його старшини. Воістину, фіраун тиран на землі та один із порушників. Сказав Моса, о народе мій! Якщо ви увірували в Аллаха, то покладайтеся на нього, якщо ви віддані йому. Ті сказали, ми покладаємося на Аллаха. Господи наш, не роби нас спокусою для людей нечистивих. І врятуй нас зі своєї милості від людей невіруючих. І ми відкрили мусі та брату його, влаштуйте для свого народу житла в Єгипті, зробіть їх місцем для поклоніння та звершуйте молитву. Тож сповісти віруючим добру звістку, как сксів. Муса сказав Господи наш, ти дарував фіраону і старшині народу його прикраси й багатства в земному житті, а вони, Господи наш, збивають цим із твого шляху. Господи наш. Знищ багатства їхні та зроби жорстокими їхні серця, щоб вони не увірували, поки не побачать болісної кари Сікс екссексві. І сказав він Я вже відповів на ваш заклик. Тримайтеся прямого шляху та не йдіть шляхом тих, які не знають ксясксві. Тож ми переправили синів Ізраїля через море, але Фіраон і його військо рушили слідом за ними з ненавистю й ворожістю. І коли фіраон став потопати, то вигукнув Я увірував, що немає бога, крім того, в якого увірували сини Ізраїля. І я один із відданих йому. Тільки тепер. А перед цим ти чинив непослух і був одним із тих, які поширюють безчистя на землі. Тому сьогодні ми рятуємо твоє тіло, щоб ти був знаменням для наступних поколінь. Воістину багато людей нехтують нашими знаменнями. Ми облаштували для синів Ісраїля найкращі житла і наділили їх благами. Серед них почалися суперечки після того, як до них прийшло знання. Воістину, твій Господь розсудить між ними в день Воскресіння у тому, про що вони сперечалися ксяск свії. Якщо ви сумніваєтесь у тому, що ми зіслали тобі, то запитайте тих, які читають писання дані ще раніше. Прийшла до тебе істина від Господа Твого, тож не будь одним із тих, які мають сумніви ксєск свії. І не будь одним із тих, які вважали за брехню знамення Аллаха, інакше будеш серед тих, які все втратили. Воістину, не увірують ті, про яких сповнилося слово Господа Твого. Навіть якщо до них прийдуть усі можливі знамення до того часу, як вони побачать болісну кару. Чи було хоч одне селище, жителі якого увірували і допомогла їм віра їхня, крім народу Юнуса? Коли увірували вони, то ми відвернули від них принизливу кару в земному житті, дарувавши їм можливість насолоджуватись ним до певного часу. Как с -к -с -к -с. Якби твій Господь побажав, то увірували б усі, хто живе на землі. Та чи зміг би ти примусити людей стати віруючими? Не увірує жодна душа, крім якісь дозволу Аллаха. А він вражає карою тих, які не розуміють всі ексел. Скажи погляньте на те, що на небесах і на землі. Але знамення та перестороги не допомагають тим людям, які не увірували. Невже вони чекають чогось іншого, крім тих днів, які настали для їхніх попередників? Скажи, тож чекайте, і я почекаю разом із вами. Потім ми врятуємо наших посланців і тих, які увірували. Так нам належить рятувати віруючих. Скажи, о люди, якщо ви сумніваєтесь у моїй релігії, то я не поклоняюся замість Аллаха тому, кому поклоняєтесь ви, але я поклоняюсь Аллаху, який забере вас. І наказано мені бути одним із віруючих. І поверни своє обличчя до істинної релігії та не будь одним із багатобожників. Не клич замість Аллаха того, хто не принесе тобі ні користі, ні шкоди. А якщо ти зробиш це, то будеш одним із несправедливих. Якщо Аллах торкнеться тебе лихом, то цього не відверне ніхто крім нього. А якщо він побажає тобі добра, то ніхто не відверне його ласки. Дарує він її тим зі своїх рабів, кому побажає, а він, прощаючий, милосердний. Скажи, о люди, прийшла до вас істина від Господа вашого. Тож той, хто йде прямим шляхом, йде сам для себе, а хто збився зі шляху, той збився сам проти себе. Не можу я бути вашим опікуном, іди за тим, що ми відкрили тобі. І терпи, доки Аллах не розсудить адже він найкращий із суддів.